Доставка меблів окремим бусом по міжнародному маршруту Київ-Софія. Дата перевезення двадцять восьме січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви можете знайти сторінку нашого сайту по запиту в Google «Перевезення речей в Болгарію». У цьому логістичному напрямку ми надаємо послуги під ключ. Вичерпні консультації, підбір транспорту, завантажувальні роботи, допомога у проходженні кордону, попутна чи окрема доставка. Для замовлення перевезення звертайтесь за телефонами нуль шістдесят шість двісті сорок вісім сорок чотири тридцять три та нуль дев'яносто вісім чотириста п'ять п'ятдесят п'ять тридцять два.